Є тиша, яку обираєш сам, а є та, що приходить без запрошення, і тільки в ній чуєш, як б'ється серце часу. Маргеріт Юрсенар. Я навчилась жити просто й мудро, дивитись в небо і молитись Богу, вітрам всміхатись, що віють всюди, і в душу не впускать непрохану тривогу, прогулюватись стежкою до ставу, де листя шепче тише між гіллям, вірші складати, легкі без заграви, про світ, що тліє і блищить життям. Вертаюсь вдома затишно і тихо, до рук стрибає кіт, мов чиясь тінь, вогонь в печі танцює, без натяку на лихо, вечір пахне чебрецем і тишею глибинь. А десь вдаля лелека крикне в небо, сідаючи на дах, мов сивий гість. Якщо ж постукаєш, можливо, й не почую. Мій спокій нині тиша, а не злість.